Вітаю, мої любі, вас на каналі Елеонора Таро два. Мене звати Елеонора Бальтазар. Заходьте також і на новий мій канал Eleonora Magic Coffee та <clears throat> гадання на кавовій гущі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Також після підписатися натискайте на дзвоник і у стрічці обирайте всі, щоб отримувати сповіщення про всі нові відео на каналі. Сьогодні в нас чистка. Я просто взяла карти, щоб подивитися, кого я буду сьогодні чистити, хто притягнувся. Неважливо, коли ви дивитесь цю відливочку, в яких ви енергіях на сьогодні, от ті, хто мене дивляться, ну, рішучих таких, ви щось або маєте вирішити, або вже вирішили, або на порозі того, щоб було якесь виважене, чітке рішення. Так, тут імператриці в мене, ну, звісно ж, гарні, вродливі, такі всі вже в весняних енергіях. Тут і водопади венеріанський, чіткий знак, ви така ніжна, витончена, можете надавати перевагу кольорам таким ніжно-рожевим, золотавим, яким-то природним кольорам, сонячним, золотистим, таким жовтеньким. До речі, хтось любить такі кольори рожевий з сірим. Наприклад, я люблю. Я також люблю такі поєднувати кольори. Так, давайте ще подивимось, для чого вам ця чистка і як вона на вас подіє. Для чого вам ця чистка? Ну, звісно ж, для того, щоб як то повпливати, можливо, в хорошому сенсі цього слова, на короля Пентакльового, або на чоловіка вашого, або на важливого чоловіка вашого життя. Ну так, ще й жезловий, дівчата, це ви на всіх одразу чоловіків, чи ви хочете, щоб він так проявлявся до вас і брав відповідальність, як король Пентаклів, і був такий гарячий, пристрасний, як жезловий король, так? Ще для чого вам ця чистка? Ну так, щоб е, ваші, вгамувати ваші якісь думки. А з приводу чого ці думки? Ну, з приводу е, ось щасливої сім'ї, звісно ж, ці думки повинні бути добрі, хороші. І я думаю, якщо вони на сьогодні не такі, щось не ладиться, не так складається, як вам то хочеться, то Вам, звісно ж, потрібна чистка, щоб ви від негативних яких-то думок відчищувались з приводу сім'ї, з приводу щасливих стосунків. Як повпливає ця чистка? Хоча краще на це дивитись, коли вже ми її зробимо, але ж трошки, ну так, ви будете щось навіть більше берегти, можливо, більш захищеними будете себе відчувати. Так, у мене такі помічники, я думаю, ви їх відчуваєте. Так, від, е, принаймні від яких-то зайвих думок ви е, почиститеся. Так, і хай буде так. Почнемо з такої свічечки церковної. Хай нам ще покаже ця відливочка, продіагностує вашу ситуацію. Ой, хтось на коні. <coughs> Вибачте, хтось на коні, хтось кудись дуже-дуже поспішає прямо. Так, бачу, бачу, хтось поспішає, гроші заробив і поспішає когось порадувати. Хтось когось навіть як посвящає в щось. Можливо, ви щось почнете вивчати. Тут як вчитель і учень. Ви щось нове починаєте вивчати, чомусь навчатися, можливо, вже навіть вас посвящають на справи. Ви вже вивчились, і вас навіть як хтось благословляє у щасливу мандрівку, щасливий шлях життя, можливо, вашого. Так, тут буде не одна свічечка, я запланувала для висвітлення вашого шляху ще отаку біленьку свічечку. Не знаю, скільки яка пропрацює, але будемо так працювати, щоб вони так гасне. Хтось чинить супротив, так? Але ж нічого, ми продовжуємо. Давайте будемо дивитись. Дивіться або на воду, або на вогонь. І уявляйте, як ми вичищаємо, розблоковуємо ваші якісь шляхи, можливо, були якісь перепони, справи не рухалися. От ми вже яких-то три моменти ми вичистили. Сконцентруйтеся на собі, про когось, ну, можете, якщо ви подумайте про ту людину, уявіть, очі уявіть, вираз обличчя, енергію людини відчуйте, спробуйте принаймні відчути енергію людини. Ну і про себе також, в основному для тих, хто саме дивиться її.
Можна декілька разів спочатку на день, два-три рази як мінімум. Потім же ж можна раз на день і протягом тижня. Це буде дійсно більш впливовіше. Хто ж хоче прямо, щоб індивідуально, більш сконцентровано на вас, пишіть мені у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим відео. Так, далі ми дивимось. Хтось, ви знаєте, якась пара прямо вдвох танцюють, чи така зустріч прямо тепла. Або навіть тут один спочатку допомагає іншій людині. Так. Так, буковка Г вимальовується, буковка С. Щось буде пов'язано з, з такими людьми. Цифри п'ять, шість, буква Е. Так, підождіть, це українська буква Є. Є. Так, молнія. Щось таке особливе і важливе буде, прямо як е, різке, різкі зміни, різкі новини. Ну, не, не обов'язково, що вони погані, просто зненацька такі, неочікувано. Неочікувано. Так, хтось, дивіться, хтось від'їв собі <laughs> бока, показує мені. Можете зайнятися спортом, фізкультурою, адже літо скоро, займіться фігурою. Ретельно переберіть там раціон свій, що ви їсте. Можливо, зверніться до експертів. Отак от. Тобто не відділяйте, бо тут якось голова ось окремо і тулуб. Це не про щось таке прям погане, а про те, що потрібно весь свій організм сприймати як цілісну систему, над якою потрібно працювати. Причому розум не останню роль грає. Якщо ви не вірите, попробуйте елементарне завдання завдати своєму розуму. Балакайте з організмом, наприклад. Навіть от зараз ви дивитесь чисточку цю, краще, щоб ви прилягли або так розслаблено десь присіли в кріслі, щоб ви, от, наприклад, спробуйте відчути, розслабити свою руку, як е, важкість у пальцях, у всій руці починається. Потім розслабте другу руку.
Наприклад, якщо ви праву так розслабляли, розслабте кожен пальчик, відчуйте, як він наливається такою приємною важкістю. Ліву руку так уявіть, що вона також наливається приємною важкістю і розслабляється. Так само ноги. І виходячи вже з таких відчуттів, уясніть собі, що все керовано нашим мозком. От для чого я вам початок такої медитації начебто розповідаю. Хоча в нас чистка, відливка. І ось я бачу вже вашу таку постать. Я дві, до речі, постаті бачу. Так, одна чомусь така трохи сутула, інша рівненька. Але вичищуємо ми і ту, і ту. З вашої маківки до самих кінчиків пальців. Вичищуємо від хвороб, від чогось темного. Так, і ось почало темненьке падати. Попрацюйте над осанкою своєю. Ось, до речі, хто любить такі кольори, якісь теплі кольори, золотаві, тут порада попрацювати над осанкою своєю. Хто любить більш холодні тони, такі білі, сріблясті, якісь саме холодні. Ну, ну, я думаю, ви знаєте, які це холодні кольори. І то у вас, в принципі, з осанкою все гаразд, фігурою ви займаєтесь, я так розумію. Далі, ті, хто теплі кольори, ви, може, у вас скоро буде поповнення, до речі, ну, звісно ж, не у всіх, у декого, або взагалі в сім'ї, або саме в вас. І от хто саме, так, хто саме, давайте я вже білу відчуваю, що попрацювала, тут у кого холодні кольори, ви на вірному шляху. Хто е, предпочитає теплі кольори, ну, чомусь так розділилося, вам потрібно попрацювати над фігурою, раз, над тим, що, що у вас коїться взагалі в житті, якось так вам а, потрібно, дійсно, більш потрібно вичищення. Чистку вам показано дивитись більшу кількість разів.
Більш якісь, от правильно показали карти, що вам якісь чіткі виважені рішення потрібно прийняти. Бо я бачу тут у вашому житті якось трохи несобраність якась, щось у вас і туди, і сюди ви розпиляєтеся, я би так сказала. І потрібно більш як пишіть, скомпонуйте всі моменти свого життя. Почніть писати на день, прописуйте по пунктикам свої справи. Ну, така порада йде від свічечки. Так, звісно ж, ми продовжуємо вичищати всі темні негативні моменти. Є у вас, не дивлячись на те, що ви начебто така не дуже собрана людина, заздрісники є, і вони, можливо, на вас так і впливають. І ми тут, так як сьогодні не працюю зі своїм атамом, я не бачу, щоб ми їх відсікли, вони так і тягнуться. Поки що тягнуться за вами, чомусь заздрять, негативять у ваш бік. Угу. Ось почала свічка, бачите, активно працювати, і вона відливаємо віск, відливаємо всі оті посили якісь, і зміюка така полилася, дивіться, просто якась зміюка є у вашому оточенні. Просто така іще й паща, як покусати вас хоче. Ну, знаєте, як то енергетичні вампіри, вони завжди хочуть покусати. Покусати – це коли от за щось чіпляються. Дивіться, який чат, боже мій, що тут відбувається. Ось, ось тільки вони прогорають, це ми спалюємо ті негативні їх енергії, направлені на вас, до речі. Ух ти, нічого собі. Такого вже давно не було, щоб серед відливки свічка гасла. Ну, це не добре, до речі. На комусь серйозно прямо порча, не хочу вас лякати, ну навіть на життя зроблено, ну, скажімо так, не на життя. Тож, дивіться, можливо, хтось, хто відчуває таке щось, пишіть індивідуально. Мені у Viber або Telegram номер вказано під відео, того, що я тут таке бачу. Щось на шлунок, до речі, ваш. Можливо, хтось вас навіть під, під... Дивіться, бачите, недаремно ще смс прийшло, я подивлюся, що то від кого. Так, темне, знаєте як? Дівчата, зверніть увагу на свою матку. Там щось темне скоплюється, не знаю, якийсь вплив є такий. По... Послідкуйте за своїми статевими органами в плані, оце бачу таку матку тут.
Якщо ви розумієте, про що тут я кажу, це ж, звісно, не у всіх може бути, то пишіть краще індивідуально, ми з вами подивимось і почистимо. І, ну, тут, звісно ж, також ми, хай все темне, негативне, хворобливе відливається сюди, оцей віск, і ми запечатуємо то. Так, не взяла чим перевернути. Так, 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 так. Давненько не робила чисток, бачите, відливається. Ну, ми зараз перевернемо, то запечатаємо негативні моменти. Тут я дивлюся, ну, прихованого. До речі, у тих, кого я казала, що холодні кольори, у вас багато скритих моментів, на вас можуть впливати також. Але ви про то можете не здогадуватись, ви якось у вас захист є. Хоча також якісь моменти ви можете навіть не знати. <clears throat> Так, ну тут вже попрацювали свічечки. Пишіть, мої любі, коментуйте, ставте вподобайки для правильного енергообміну. І до скорих нових зустрічей. З вами була я, Елеонора Бальтазар. Пока-пока.